Привіт, я Тетяна і показую вам светри, які я знайшла в дисконт плейсі. Перший светрик – це светр від Лінеа, він із шерсті меріноса. Другий светрик від Nigel Hall, він також із шерсті меріноса 100%, з таким комірцем чи воротничком. Дуже теж гарно виглядав, але ж була, на жаль, знайдена дірочка по шву. Можна зазвичай виправити таку ситуацію, але мені вони були не потрібні, ці светрики, тому я їх і не придбала. Це вже я в економ-класі і взуття розглядаю. Мені сподобались такі получоботи на каблуку. Вони фірма 5 Авеню, вони повністю шкіряні. Стан у них непоганий, практично нові, але ж розмір маленький. Був такий у корзинці абсолютно новий ведмедик Мітую від Мітую фірми. Новенький в коробочці, комусь можна на подарунок. Показую вам підбірку речей, які знайшла в економ-класі. Це сукня від Boden, британський твід, 88% у складі шерсть, гарний принт і сама сукня дуже гарна. Примірку цих речей ви побачите пізніше у відео.
І друга знахідка – це сукня від німецького бренду Olsen. В складі своєму вона має і кашемір, і катон, і вовну, і ангору, також поліамід. Ну, склад дуже непоганий. І стан цієї сукні був також хороший. Тигр на цій сукні просто як живий. Знайшла також дуже класний, дуже мені сподобався светрик від Paul James. Він був 100% шерсть, з натуральної шерсті. І що сподобалося ще, що він такий, мав таке гарне мереживо збоку, по бокам і трошечки на спині. І другий светрик, який я знайшла, дуже гарний від Next, він в своєму складі мав 53% шерсті. І також він мав люрікс, оброблений трошки був люріксом. Він на дотик дуже тоненький, приємний до тіла. Була класна жилетка від Store 21. 30% шерсті вона містила в своєму складі. Хутро воно не натуральне, але вона сіла непогано на мені, на примірці ви побачите. І ось я вам показую цю сукню з англійського твіду. Ось так вона сіла на мені. Єдине, що мені не подобається, така довжина. Друга сукня також на мені ось так сидить. Я вважаю, непогано. Я її придбала для себе. Ну, ця кицька, ну, просто шикарно виглядає.
І ось ці гарні светрики, які я знайшла. Ось перший, який з мереживом. Мені сподобалось, ще й для пальців такі отвори є цікаві, модняві. Він гарно сів. Я його, звичайно ж, придбала для себе. І інший светрик від Next, ось так сидить, він більш в обтяжку. Я також його для себе придбала. І ось жилеточка. Жилеточка в стилі Y2K. Дуже симпатична, вона мені сподобалась, але ж я багато вже і набрала, і грошей в мене було не так багато з собою, тому я її не купила, потім жалкувала. А це вже Discount Place, і це третій день завозу товару. І ось такий светрик я знайшла. Це повністю натуральний склад від Jack Wills. Я цей светрик не придбала, тому що в мене дуже схожий від Jack Wills, тільки рожевий. А цей светр від Marks & Spencer, він великуватий на мене, вільний, і стан у нього не дуже. Це 100% шерсть ягня. І ось іще такий светрик, цікавий принт у нього. В своєму складі він містить всього 5% кашеміру, тому склад не дуже, більшість в ньому поліестру, тому я його для себе не придбала. Приміряла ще пару светриків, цей був також шерстяний, етикетку я вам не зняла. Чорний такий базовий. Ну, я його також не придбала для себе. І другий ще від Джека Вілса в іншому кольорі, такий бежевий колір, але він був в набагато гіршому стані, чим попередній.
А цей светр від Ted Baker був гарний, непогано і сидів, і колір гарний, але там була велика дірка. Це ось така гарна сукня від Topshop Kate Moss. Вона настільки мені сподобалась, мені здається, вона так гарно на мені сидить. Оці паєточки такі гарні. Єдине, що вона прозора і, чесно кажучи, в такому містечку, де ми живемо, маленькому, в ній ходити, це буде дуже якось, скажімо так, <laughs> визиваюче. Знайшли ми на ній невеликий надривчик, але можна було закрити на це очі. І мені, ну, я її все рівно не взяла. Хоча мені здається, що це тканина була шовк натуральний. Ну, а це блузка від Ted Baker. Дуже гарна на вигляд, дуже гарний колір. Вона 100% шовк. Зазвичай від Ted Baker нам попадалися поліестрові речі, а це вперше нам попалась річ 100% шовк від Ted Baker. Вона, ну, просто в ідеальному стані, і я, звичайно, її придбала для себе. Її можна, в принципі, носити і як коротку сукню. Ну, хто прям, я не знаю, дуже-дуже любить коротке. В принципі, можна поєднати з якимись такими шортиками. Гарно, дуже гарно. А це дочка приміряє брюки від Gap, вони мікровільветові. Дуже сподобались нам ці задні карманчики. Донизу вони розширені йдуть. Ми придбали ці штани, брюки для себе. Це була коробочка для прикраси, її можна було використати також для таких цілей, як храніння прикрас. Але ми її не брали для себе. І був такий сквішик в вигляді круасанчика. Це була така чи брелочок, чи щось таке.
Це вже економ-клас, перший день завозу люкса товару. Це був такий светрик 100% шерсть мериноса від Marks & Spencer. Такий ось у смужку. Не сподобалось мені те, що фон на светрику відрізняється. І там білий, там темний. Я його приміряла, в примірці він мені не сподобався. А на звичайному товарі був светр від Burberry, але він був із кашеміра, 100% кашеміра у складі, але він був повністю убитий. Ще на люксі була така гарна сумка, сумка італійська, дуже гарна шкіра, сподобався колір сумочки, але ж вона була маленька і для такої маленької сумочки ціна дуже велика, 520 гривень її зацінили. Ще знайшли ось такі унікальні колготки. Вони на сайті коштують дуже дорого, щось близько 600 гривень. Це колготки для професійних танцівниць. Вони нам дуже сподобались, хоч ми і не професійні танцівниці, ми хотіли їх придбати для себе, бо ми зараз для нас актуальні різні види колготок, ми просто устроїли, скажімо так, охоту на них. Але ж жалко було, на цих колготках було розірване одне звено. Вони у вигляді такої сіточки були і колір шикарний. Я їх приміряла, ну просто, просто гарно виглядають на тілі. Було також багато і панчох, вони всі були нові в коробочках, але ж вони були занадто тоненькі і не такі прям унікальні, як нам хотілося би.
Із взуття були такі гарні босоніжки від Dune, натуральна шкіра. Сподобались, але ж розмір 37, не наш розмір. А тепер я вам покажу покупки, це те, що було не заснято в магазині.
Хочу показати вам свою знахідку. Гарний светрик ніжно-голубого кольору. Ви бачите, який він ніжний по структурі. Це емочка в розмірі Jasper J. Conran, luxury італійська пряжа. І що мені сподобалось, те, що він виглядає як новий. Етикетка як нова. І сам светрик, таке відчуття, що його ніхто навіть і не вдягав. Може, вдягли там один раз і все. Всі манжетики не розтягнені, все ціле, дірок немає, затяжок немає. Ну, просто ідеальна річ. А саме головне – це склад. Склад я вам показую, це меринос, шерсть мериноса і знак якості. Чиста шерсть мериноса, Pure Merino Wool. Тобто це дуже якісна річ. Ось така знахідка. І знайшли ми її в дисконті. Так, і тепер хочу показати вам ще одну знахідку, також в дисконті. Це ось такі срібні сережки. Виглядають вони дуже, скажімо так, вінтажно. Вся фурнітура срібна. А це я навіть і не знаю, що це. Це, мабуть, скло або пластик, можливо, це венеціанське скло. Це якась цікава техніка. Може, хтось з вас щось знає про таку техніку, то пишіть, мені буде цікаво. Ну, виглядають вони дуже симпатично на вухах, дуже гарні сережечки. Ось такі вони.